Взуття першого сорту. Це в нас осінь-зима, вага двадцять кілограмів, ціна два і дев'ять євро за один кілограм. Перші у нас ось такі дитячі, дивіться, які класні козаки. Так, розмір тут, на жаль, не вказано. Ой, є тут збоку двадцять восьмий. Звичайні такі осінні, не утеплені. Далі в нас ідуть ось такі, дивіться, які класні чобітки, вони з натуральної замші. тридцять восьмий розмір, дивіться на підошву, вона просто новесенька. Вони також звичайні осінні. Далі у нас ідуть ось такі дитячі, прорезинені. Тут іде натуральна замша, всередині йдуть теплесенькі. тридцять другий розмір. Наступні у нас ідуть ось такі дитячі дутики. Дутики, такі як попередні, також прорезинені. Розмір, на жаль, тут не вказано, також новесенька повністю підошва. Далі йдуть ось такі кросівочки, такі гірські. Розмір зараз я гляну. Вісімочка, але який? тридцять дев'ятий. Далі у нас ідуть ось такі чоловічі. Так, розмір тут сорок третій. Далі у нас ідуть ось такі жіночі риженькі. тридцять дев'ятий розмір. Далі у нас ідуть ось такі коричневі з натуральної шкіри на резиночці. тридцять сьомий розмір на мінімалістичному каблучку. Також підошва в ідеальному стані. Далі у нас ідуть ось такі мартінси. Ой, вони трішечки заламались в коробочці, але їх дуже легко вирівняти. Так, розмір тут не вказано, на жаль. І всередині також не вказано. Далі у нас ідуть ось такі на каблучку. Тут є резиночка, дивіться, які класні. сорок першого розміру. Далі. Знову, дивіться, які класні жіночі. Просто неймовірні. На каблучку, з такими золотими вставочками. сороковий розмір, також повністю новесенька підошва. Далі йдуть ось такі коричневі. Шкіра натуральна, розмір п'ятірочка. Далі у нас йдуть знову замшеві, також на каблучку. Розмір сороковий, новесенька, в ідеальному стані підошва. Далі у нас йдуть ось такі ще одні замшеві, тридцять сьомий розмір, також ідеальна підошва. Далі нам попадаються ось такі чоловічі на резиночці. Хоп, звичайні, такі прикольні. Також сороковий розмір. Далі ось такі з натуральної шкіри чоловічі. Так, розмір тут не пише, тільки бачу підошву в ідеальному стані. Так.
Далі у нас ідуть ось такі сині чоловічі, дивіться, які класні туфлі. Розмір тут я не бачу, а бачу ідеальну підошву. Далі нам попадаються, дивіться, які класні теплесенькі уги коричневого кольору, розмір тридцять сьомий. Далі. Хоп. Ось такі дуже класні, сорок другий розмір. І ось такі жіночі на танкеточці, тридцять восьмий розмір. І останні, які є в цьому лотику, ось такі з натуральної повністю шкіри. Так, розмір сорок другий. Все, якщо вам сподобався цей лотик, пишіть нашим менеджерам у Viber та забирайте його прямо зараз. Нагадую, перший сорт взуття двадцять кілограм, ціна шість євро за один... Ні, не шість євро. два і дев'ять євро.